Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов Віталій Собко, прес-секретар Волинської єпархії Православної церкви України. Вітання, панотче, слава Богу і слава Україні!
Слава Ісусу Христу і героям слава!
Ми хочемо сьогодні поспілкуватися про цікаву постать, про волинського святого Арсенія Мацієвича, і щоб якомога більше наших глядачів і радіослухачів, загалом волинян, дізналися про нього. Знаємо, що митрополит Арсеній, він народився у Володимирі свого часу, але саме страшне, мабуть, те, як він закінчив своє життя. Імператриця Катерина Друга заживо його замурувала, і він протягом трьох років був замурований так в Ревелі, якщо не та в Ревельській в'язниці. Але хочемо трішки більш дізнатися взагалі про його біографію, про його постать, про його походження. Що ви можете нам розповісти? Адже Арсенія Мацієвича свого часу Українська православна церква Київського патріархату визнала святим, ну і Православна церква України продовжує вважати його саме святим.
Так, святитель Арсеній Мацієвич – це святий нашої церкви. Як ви правильно підмітили, з дві тисячі четвертого року. Загалом, якщо сказати коротко про цього, про цього святого, то це український просвітитель Московії. Ось, він дійсно був вихідцем із наших теренів, зокрема із Володимира. Ось, походження має шляхетське і мав на той час хорошу освіту. І е, в зв'язку з тим, що дійсно він був талановитий, е, як і богослов, е, як священнослужитель, то він досить швидко просувався щаблями церковної ієрархії, е, служив в різних, е, в різних місцях і ніс чернечий подвиг і в Чернігові, і в Києві, Києво-Печерській лаврі. Ось, а пізніше вже почався його тернистий шлях на московицьких землях,
Ну, чи даруйте, одразу уточнити хочемо стосовно того, що, от, ну, принаймні в Вікіпедії йдеться про те, що його батько був православним священником, а вже отець Арсеній Мацієвич був унійним священником.
де, власне, він...
Чи можете ви пояснити це? Та і, і згодом він перейшов знову в православ'я, чи яким чином це трапилось?
Е, так, дійсно, є згадка про те, що його дід був поляком, е, батько його був унійним священником, ну а він вже е, був православним священником е, на той час в складі Російської православної церкви. Е, ну, якісь більш е, точніші деталі складно сказати, тому що згадка, власне, є, е, є про це лише. Ну, а далі вже він досить молодому віці став і ченцем, і е, звершував вже подальше своє служіння.
Паноче, а стосовно якраз його служіння в Російській православній церкві, як він туди потрапив, чи відомо, де він саме служив і яким чином він там займався просвітництвом?
Е, ну, на той час, коли, е, коли він е, починав своє служіння е, Чернігів, на Чернігівщині, е, на Київщині, на той час це, е, це все було російська, це все було все в лоні Російської православної церкви. І е, інакше просто він і не міг би зростати як священнослужитель на той час. Е, тому то, звичайно, він е, і служив, спочатку він служив на теренах України, а потім пізніше, оскільки його підмітили, що він такий здібний богослов і е, ревний подвижник, ревний священнослужитель і чернець, то е, тоді почали, звичайно, його просувати на вищі щаблі. І е, це закінчилося тим, що він завершував своє служіння як митрополит е, Тобольський, тобто е, він був просвітителем у Сибіру, дуже багато там потрудився для е, поширення християнства. А потім пізніше, е, коли трошки вже він підірвав своє здоров'я і е, не міг вже там е, в такі, в таких суворих умовах перебувати, то його перевели в Ростов. І вже далі він був митрополитом ростовським. Аж до того часу, поки він не попав в немилість до е, Катерини Другої, яка всіляко намагалася е, церкву підкорити, підпорядкувати, щоб, щоб в церкві було е, те, в російській церкві було, що ми бачимо зараз, е, цілковите зрощення е, церкви і держави в Московії, то ось якраз проти цього е, святитель Арсеній досить е, активно виступав, боровся, і, власне, ця боротьба коштувала його, йому життя.
Ще ситуації на той час в ер пе це, тобто патріарха тоді вже не було, це був священний синод, який виконував ці патріарші функції, правильно я розумію?
Так, це якраз був час тоді, коли ще не було в Московії, на той час не було патріарха, але був синод, і е, е, імператриця всіляко намагалася підкорити, так, щоб цілковито управляти церквою. І е, це останній такий, е, останній такий момент, який вже було, був, можна сказати, останньою крап-, краплею в цій боротьбі святителя Арсенія, це те, що Катерина хотіла повністю забрати монастирські землі в державну, в казенну власність. І досить гостро проти цього виступив святитель Арсеній Мацієвич, і з того часу почалися його поневіряння.
Джерел відомо також, що е, святитель Арсеній Мацієвич був начебто інквізитором, зокрема у Москві закатував до смерті вісімдесятип'ятирічного ярославського ігумена Трифона. Що вам про це відомо, е, про ось таку його сторінку життя, і чи це врешті правда?
Ну, складно сказати, тому що е, те, про що ми е, читаємо зараз е, в тих джерелах, це швидше за все джерела, власне, російські. А як ми знаємо, російські джерела, це, ну, довіряти їм – це не поважати самого себе. Тому настільки це правда, і е, чи це не, бу-, не є інформацією, яка е, пізніше була десь виведена в цей світ, щоб дискредитувати його пам'ять, адже е, ну, на той час царський імперський режим, як тільки хтось потрапляв в немилість, то, звичайно, що е, могли м, про цю людину говорити все, що завгодно, і е, придумовувати все, що завгодно, щоб показати в його негативному світлі. Е, так, звичайно, відомо, що займав різні посади святитель Арсеній Мацієвич, і, зокрема, він гарно позначився, його діяльність у вихованні молодих священнослужителів. Ось, і про це, про це відомо, так. Але наскільки він був причетний до, до тих катувань, які, в принципі, на той час були цілком поширеним явищем, і російська церква часто ставала, як тоді, так і зараз відомо, часто ставала інструментом у безжального цього московицького режиму.
Ну і про його просвітительську діяльність, чим він, можливо, конкретно займався, які, скажімо, такі аспекти життя торкався і що, власне, проповідував своїм вірянам.
Ну, стосовно проповіді, це, власне, треба відзначити, що святитель Арсеній Мацієвич намагався дійсно бути насамперед добрим священнослужителем, православним, православним ієрархом, богословом, і він намагався, власне, чистоту церковного вчення, чистоту християнства зберігати і проповідувати. Якраз це не подобалося тодішній державній владі, тому що вона хотіла підпорядкувати церкву собі, і її не цікавила чистота християнської віри, а християнство цікавило як інструмент свого впливу і засобу, як засіб поширення свого впливу не тільки на тогочасних землях, але і, наскільки це можливо, якомога далі. Тому то в першу чергу ми відзначаємо його служіння, його проповідництво як дійсно православного ієрарха, який боровся за чистоту віри. Ну, але якщо говорити про його діяльність, про особливість його діяльності, то треба відзначити, що особливо його період перебування на Ростовській кафедрі позначився, власне, таким його яскравим, яскравим його служінням. І відомо, що саме тоді, коли він був на Ростовській кафедрі, він відроджував пам'ять про іншого великого українця, святителя Димитрія Ростовського Туптала, прізвище Туптало, теж він за походженням був українцем з козацького роду, який теж був видатним просвітителем і служителем Божим на цих безбожних московських теренах, який, як відомо, написав «Життя святих», і е, саме святитель Арсеній Мацієвич спричинився до того, щоб не просто пам'ять про нього була більша, але щоб і святителя Дмитрія Ростовського було канонізовано як святого.
Паноче, ну і стосовно якраз вироку Арсенію Мацієвичу, спочатку після катування йому було призначено смертну кару, але згодом її замінили на довічне ув'язнення якраз в кам'яному мішку Ревельської в'язниці. Що вам відомо про ось ці факти, скільки часу тривало ось ця, це ув'язнення і яким чином імператриця ця Катерина ще хотіла дошкульніше зробити це ув'язнення?
Так, справді, треба сказати, що святитель Арсеній Мацієвич, він у своїй критиці тогочасного режиму, тогочасної, тогочасної влади, імператриці особисто, зокрема, він був доволі гострий, доволі суворий, не добирав слів і досить гостро критикував, вказуючи на всі недоліки, на всі неправди, які виходили. І е, через це, звичайно, його е, почалися поневіряння. Ось, і от ми читаємо про те, що е, починаючи вже з тисяча сімсот шістдесят третього року, е, він починає ось критично висловлюватися і, і на синоді, і взагалі, і е, його дійсно почали переслідувати. Спочатку просто його відправили на, на покаяння, скажімо так, на виправлення в Архангельську область туди, на сувору північ. А потім, коли вже після нього почалися доноси, і, як ви правильно відзначили, що його засуджено було на смертну кару, але так він допік імператриці, що вона вважала, що недостатньо суворо буде покарати його просто смертною карою. Вона хотіла, щоб він зазнав якомога більше мук, і тому його було засуджено до довічного ув'язнення у так званому кам'яному мішку Ревельської в'язниці. І це на території сучасної Естонії. От, і е, він там дуже мучився, тому що в нього там, ну, абсолютно не, не було ніяких умов, і е, було заборонено взагалі з ним контактувати кому-небудь. Тільки вузьке віконечко в тому кам'яному мішку було три на два метри, і тільки зрідка йому туди е, кидали якісь рештки їжі. Тому він в страшних муках там, він прожив е, трошки більше сімдесяти років, і в страшних муках в останній час він там дійсно свої добув останні роки. Причому цікаво, що імператриця хотіла ще збільшити його муки і наказала, щоб в цьому кам'яному мішку постійно був його портрет як митрополита зі всіма його колишніми регаліями. Тобто, що він, імператриця хотіла, щоб він бачив те, ким він був і ким він став через зміну своєї позиції, скажімо так, стосовно тогочасної російської влади.
Пане Віталію, ну а як можна дійсно пояснити його ось такі дії, то все-таки ось ця свобода слова, яка була притаманна навіть нашим пращурам, і не те, що вони не мирилися з такою несправедливістю, з царською владою, імператорською владою, і саме це примусило, і от і ті безчиння, які творили та ці імператори, саме це спричинило його таку опозиційність до режиму Катерини Другої та загалом ось цих всяких царів та імператорів на Ерефії.
Я думаю, що, е, безперечно, тут зіграло, зіграло роль свою е, декілька факторів. Це, в першу чергу, звичайно, його походження і виховання. Незважаючи на те, що він все своє свідоме життя був служителем, церковнослужителем у Російській Православній Церкві, але все ж таки і виховання, і освіта, і його щира така християнська ревність у служінні, це все зіграло свою роль. Ну і я думаю, що все ж таки в другій половині свого життя він бачив всю ту, чим вище він щаблями піднімався, тим бачив він всю несправедливість і е, порочність, е, власне, як е, взагалі вищої церковної ієрархії, яка зрощувалася на той час вже із царським режимом. От. І він бачив, що це абсолютно протирічить християнству, християнській вірі, тим засадам церкви, якою вона мала бути за задумом Творця. Тому людина, чим стає старшою і відчуває, що, що те, що відбувається, це неправильно, і має достатньо сили, ревності, Божої сили і все ж таки бажання того, щоб подати свій голос за правду, за істину, а не замовчувати її, то це якраз і спричинилося до того. Тобто він дійсно повівся як святий угодник. От, до прикладу, навіть візьмімо святого Йоанна Хрестителя, предтечу Ісуса Христа, який теж не побоявся викрити царя Ірода в його неправдах, в тому, що він творив беззаконня. Так, і, як бачимо, за цим прикладом пішов і святитель Арсеній Мацієвич. Він міг цілком е, жити і втішатися всіма перевагами його архієрейського статусу, якщо би він е, у всьому був послушний волі імператриці і е, намагався е, служити, вислужуватися, служити, е, як це робили багато інших російських архієреїв. Але він вибрав шлях боротьби за правду, за істину, і я думаю, що, власне, його українське коріння і виховання, і освіта в цьому зіграли не останню роль.
Ну, чи ви вже згадували про те, що дві тисячі четвертого року Українська православна церква Київського патріархату причислила Арсенія Мацієвича до лику святих. Цікаво дізнатися про причини канонізації.
Ну, якраз я думаю, що оці всі причини і є, про які ми з вами говоримо. І, ось. По-перше, звичайно, це його походження, те, що він дійсно є українець за походженням, ось, і що він звідси родом. І е, далі, звичайно, взялися за, до уваги те, що він тривалий час е, все ж таки звершував, не тільки, е, не тільки звершував своє перше служіння і своє, свій чернечий подвиг, але і освіта бралася його до уваги, що він тут здобув е, освіту духовну. Ось. Ну, а наостанок це його боротьба проти, е, проти царської корони. От, це також е, є важливий аргумент, що він боровся за правду, за істину, за християнську віру. І тому е, те, що він до кінця пройшов цей шлях і не схибив, все ж таки не здався, це свідчить про те, що він дійсно заслуговує бути причисленим до лику святих.
Цікаво, а як на болотах, як в російській православній псевдоцеркві сприймають цю канонізацію, чи вони її визнають?
Ну, бачите, справа в тому, що в російській, в російській державі, в російській церкві теж були певні свій час якісь такі і просвітлення, і якісь такі е, певні намагання е, побачити історичну правду, хоча це бувало ненадовго. Ось. Але, е, скажімо так, на, на сьогоднішній час ось, е, російська церква, вона, е, можна сказати, намагалася реабілітувати, е, реабілітувати е, святителя Арсенія Мацієвича, і, е, в принципі, вони теж його визнають як святого, теж канонізували, він теж є у календарі в календарі Московської церкви. Тому, але вони знову ж таки підходять, безперечно, трошки з іншої точки зору. Він, вони відзначають його, вони відзначають його служіння ревне так само, як священнослужителя, його труди, його богословські праці. Ось, і е, відзначають те, що він боровся за правду, що його несправедливо все ж таки було на той час е, засуджено. Ну, але, е, звичайно, що російська церква не може бачити того, що бачимо е, в цій постаті ми.
Чи відомо вам щось про перебування мощей, чи вони є е, взагалі в Православній церкві України, чи можна їх належно вшанувати?
Ем, ну, на жаль, е, на жаль, такої інформації в мене немає стосовно мощей. Ось, е, тут, звичайно, потрібно було би е, більш глибше про це. Взагалі, е, треба сказати, що багато, багато що не тільки у постаті святителя Арсенія Мацеєвича і багатьох інших наших видатних українців і священнослужителів, і наших праведників, святих потребують ще дослідження, вивчення, що, що де, як е, відбувалося. Це, ця справа, скажімо так, ця робота лише починається. І не так багато, не так багато в нашій церкві є ще тих дослідників, науковців, які лише розпочинають дослідження життєпису, життя наших святих. Ось. Але я думаю, з часом в будь-якому випадку ця робота буде продовжуватися, і ми будемо все більше все ж таки дізнаватися про те, де, що, як, яка доля була наших святих, що відбувалося з їхніми останками після їхньої смерті, щоб можна було належно дійсно вшановувати їх.
Розкажіть ще, коли вшановується пам'ять волинського святого митрополита Арсенія.
Ну, в нашому православному календарі пам'ять святителя Арсенія Мацієвича вшановується в день його упокоєння. Це сталося десятого березня тисяча сімсот сімдесят другого року. І, як зазвичай, день упокоєння святих угодників, вони, як правило, стають днями вшанування, коли церква особливо згадує цих угодників, підносячи похвальну і подячну і благальну молитву перед іконами, перед образами, які пишуться в їхню честь, і відбуваються відповідні служби. Особливо, звичайно, урочисті такі богослужіння відбуваються і повинні відбуватися там, де, де, скажімо, він звершував своє служіння, де про нього пам'ятають, де вшановують його пам'ять, це, звичайно, насамперед. Тому я думаю, що у нашому місті Володимирі славному ми будемо відзначати, що наша церква буде більше пам'ятати цього святого, вшановувати, молитися, проводити урочисті богослужіння і свята на честь його пам'яті.
Паночі, ще останнє запитання. То чи вшановують Арсенія Мацієвича у День всіх святих землі Волинської?
Ну, я думаю, що, безперечно, він обов'язково е, має перебувати у сонмі Володимирських святих. І е, щойно, е, щойно відбувається канонізація того чи іншого святого угодника, який так чи інакше пов'язаний із Волинню, то, безперечно, він автоматично одразу входить у сон волинських святих. І коли відбувається свято Собору Волинських святих, а це, це саме відбувається двадцять третього жовтня, то в числі всіх, кого ми прославляємо в Соборі Волинських святих, і, безперечно, вшановуємо і святителя Арсенія Мацієвича.
За роз'яснення, за ваші коментарі. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був протоієрей Віталій Собко, це прес-секретар Волинської єпархії Православної церкви України. З ним ми спілкувалися про українського святителя з Волині Арсенія Мацієвича, який просвітлював людей, зокрема, і на Московщині, і якого Катерина Друга заживо замурувала у в'язниці за його слово правди, за його просвітлення, за те, що він боровся за незалежність і самостійність української, зокрема, церкви. На все добре, пан отче, і тримаймося.
Спаси Господи! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки!